Hitech.
Виставку Mobile World Congress у Барселоні відвідали цього року близько сімдесяти тисяч гостей з двохсот країн світу. Загалом у конгресі взяли участь тисяча чотириста компаній. Сенсацією, однак, стали не мобільні телефони. У Барселоні було вперше продемонстровано операційну систему Windows вісім.
They're adopting from Windows Phone seven point five, and they're melting, building a uh, Metro design language onto the tablets and onto P Cs.
Система має новий інтерфейс «Metro» для сенсорного управління, схожий на той, що використовується у смартфонах. Інша риса, яка відрізняє Windows вісім від андроїдних планшетів – її якісність.
Secondly, the thing that's gonna make it very different from Android tablets and from, uh, iPads, for example, is that Windows eight is gonna be a no-compromise solution.
Це не компромісне рішення. Це буде найкраща система для планшетів та для персональних комп'ютерів, говорить представник компанії.
It's essentially going to be an operating system that is best in breed for tablets and best in breed for P C as well. We want to build everything that's great about Windows as a productivity device and also build a great experience for people using Windows eight on a tablet when they're on the go.
Ми прагнемо зробити нову систему досконалою, аби користувачі оцінили її швидкість, елегантність та з задоволенням користувалися нею у повсякденному житті. Концепція плиток логічна і проста.
So it's gonna be a no-compromise device that's really gonna take the best of Windows seven and all that we've learned, uh, for a touch experience with Windows Phone and expand it to the tablet with Windows eight.
Вона реалізована у смартфонах на Windows Phone сім. Тепер вона вноситься до ноутбуків, планшетів та персональних комп'ютерів за допомогою Windows вісім. Мозаїка навігаційних плиток нагадує дорожні знаки. Їх можна пересувати одним дотиком або ж користуватися клавіатурою. Перша версія системи була запропонована для тестування кілька місяців тому. У порівнянні з тим, що ми побачили у вересні, система виглядає більш досконалою, зрілою.
Compared to the last time they showed it, which was in September, uh, it seems to be a lot more mature, more polished.
Минулого разу вона була розрахована переважно на сенсорне управління.
Uh, the last time they showed it, it was very optimized for touch, for touchscreen. If you use it with a keyboard and a mouse, it still just didn't really feel right.
Клавіатура не дуже до неї пасувала. Тепер вона більше придатна до персональних комп'ютерів, до традиційної клавіатури із мишкою.
Um, and they just showed it and really worked on the keyboard and the mouse integration.
Представляючи Windows вісім, Microsoft намагається не втратити традиційне джерело прибутку від персональних комп'ютерів, водночас випередити конкурентів на ринку планшетних пристроїв, який переживає справжній бум.